Пане Тарасе, ну, постає питання, знову ж таки, чи тільки на межі з Придністров'ям і Білоруссю варто нам будуватися, ну і е- чи треба і десь і навколо Росії все зводити активніше? І в глибині країни, ну.
Ну, до Росії... Так, звичайно. До е, українсько-російського кордону нам спочатку треба дійти, от, е, в межах дев'яносто першого року. Ну і вже тоді е, можна думати про те, щоб е, робити і кордон, і, можливо, демілітаризовану зону е, вглиб російської території кілометрів так на тридцять, ну як мінімум, так, для максимальної гарантії. А поки що зараз, насправді, ну, ось ці пріоритети, які озвучені, це кордон з Білоруссю і кордон з невизнаним Придністров'ям, вони насправді є абсолютно логічними. Ну, єдине, що, звичайно ж, вони трошки запізнилися в часі, особливо те, що стосується українсько-білоруського кордону. Ми не повинні забувати, що, ну, до початку повномасштабного вторгнення і, в принципі, впродовж там десятиліть перед цим, цей кордон у нас насправді був віртуальний. Тобто, ну, не, ми не говоримо зараз про якісь там фортифікаційні споруди, чи ми не говоримо зараз про якусь там смугу безпеки. Ми говоримо навіть просто про а, звичайні там маркери на місцевості, так? Тобто, ну, фактично, якщо брати там от західні регіони, Полісся, наприклад, так, то, ну, цей кордон, він був дуже умовним і, відповідно, в таких умовах він функціонував роками, десятиліттями навіть, так? І ми розуміємо, що з початком бойових дій, з початком російського повномасштабного вторгнення, ми далеко не в перший день і далеко не на першому етапі ми звернули, почали звертати увагу на кордон з Білоруссю. Тому, в принципі, ну, можна зрозуміти ту сукупність об'єктивних обставин, да, яка призвела до, до всіх цих речей. І, зрештою, можна зрозуміти, чому зараз ми отак от, хай навіть, можливо, десь трохи заднім числом, але в пріоритет виставляємо в першу чергу білоруський кордон, тому що насправді там же ж, ну, ціл, ціла купа проблем з тим, щоб він, ну, по-перше, був видимий, а по-друге, так, ну, ми говоримо про серйозні інженерні загородження, про серйозні інженерні споруди, які, ну, вони не просто мають визначити, що кордон проходить от саме по цій лінії чи по цій межі, так, а вони мають зупиняти, е, ну, якби потенційно наступ тих сил, які ми теоретично очікуємо з боку Білорусі. Тобто це і е, жива сила, і бронетехніка середня і важка, так, і відповідно от все це, воно зараз має системно бути збудовано е, по всьому периметру е, наших північних регіонів. І, ну, логічно, щоб це було, ну, майже максимально синхронно в різних регіонах. Не так, що одна область закінчує вже е, оснащення кордону інженерне, а інша тільки починає писати, так би мовити, да, ну, побажання, що потрібно для цього. Тобто те, що це зараз вирішується на рівні уряду, і те, що це, ну, ми можемо цього очікувати насправді, да, це було би теж правильно, буде координуватися як мінімум на рівні ер ен бе о. Це насправді досить хороша, ну, досить хороша ініціатива, вона запізнілася, звичайно, але, як кажуть, краще пізно, ніж ніколи.
Ну, я так розумію, що це ж додаткові, якби, можливості будування, бо вже що ж таки та будується.
Ну, звичайно, тут треба розуміти те, що те, що будується, воно не будується з розрахунку, те, що почало будуватися, давайте так, воно почало будуватися не з розрахунку на от очікування якогось повномасштабного наступу зі сторони Білорусі, тому що все це робилося, ну, очевидно, да, за певні кошти місцевих бюджетів, а ми розуміємо, що таке от облаштування, ми говоримо не про звичайне облаштування кордону, да, там, ну, ця піщана смуга, колючка протягнута, так, ну і там, можливо, якісь камери стоять чи датчики, сенсори для того, щоб от розуміти, що відбувається, да, в прикордонній зоні. Ми говоримо про серйозні інженерні споруди, які мають зупиняти танки, ми говоримо про протитанкові ті самі рови, про мінні поля. Ми говоримо про облаштування позицій для Збройних сил України, для тероборони з нашого боку, так, і позиції для піхотних підрозділів, і позиції там для тої самої бронетехніки. Тому всі ці моменти, вони є максимально серйозними, і ми розуміємо, що місцеві ОВА, вони, ну, от на такому рівні, вони цього просто не витягнуть, тому що це треба координувати все з Генштабом, це все треба координувати там з іншими безпековими інституціями в нас в країні. І тому, ну, логічно, що це рано чи пізно треба було підняти на рівень Кабінету міністрів, тому що, ну, от, очевидно, що пан Шмигаль зараз говорить саме ось про таку системну роботу, а не про те, щоб, ну, пустити там колючку, наприклад, так, і, і чи, чи, чи побудувати якусь там, ну, чи, чи якусь загорожу там сітки, сітки теж протягнути.
От, пане Тарасе, просто ми розуміємо, що ситуація навколо стінки Яценюка, да, вона досі в нас у суспільстві це гуляє просто, ну, я не знаю, найбільшим жартом, там, чи, ну, мем такий, да, і нашої сучасної історії України. Тим не менш, чи, ну, вона там була ж якась, десь не було, вона ні з чим не справилась, ми це розуміємо, але у неї не такі були по факту і функції. Тим не менш, пане Тарасе, чи не може бути так, що із цією історією цих серйозних фортифікаційних у, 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 оснащень щось може статися?
Ви знаєте, що е, зараз, е, як кажуть, ставки настільки високі, що е, навряд чи е, ну, на різному рівні влади, там можна говорити там, від національного до місцевого, навряд чи будуть допущені якісь такі от дуже серйозні промахи, тому що всі чудово розуміють, що а, в наявність а, таких а, добросовісно споруджених оцих а, інженерних загороджень в кожній області – це гарантія фізичної безпеки цієї області. Так? Це гарантія того, що білоруські чи суміш російсько-білоруських військ, та, якщо от вони приймуть зрештою таке рішення, можливо, а, коли вони будуть завалюватися от в, по якомусь конкретному напрямку, в якусь конкретну область, то ось відповідальність області за те, що ці споруди є, і вони в свою функцію виконують, це гарантія безпеки і е, громадян, які проживають в і в суміжних регіонах, і районах, і в принципі, да, от в цій, в цій цілій області. Ну і зрештою це, це безпека і е, окремих громад, і що є відповідальністю ОВА, і зрештою це елемент національної безпеки, це абсолютно серйозна річ, яку, ну, ми вже побачили рік, рік тому назад, що значить, коли на ці речі не звертати уваги і от просто на рівні мемів про це, про це спілкуватися.
Так, але ж хочеться, щоб воно ж і коштувало згідно ринкової ціни, а не там, да, виділялось на нього незрозуміло що. За цим, я думаю, будуть так само слідкувати, і в тому числі журналісти-розслідувачі, ну, може, правоохоронні органи, звичайно, теж. Пане Тарасе, дуже вам дякуємо. Друзі, Тарас Жовтенко, експерт з міжнародної безпеки фонду «Демократичні ініціативи імені Ілька Кучеріва».